Доброго дня, любі мої друзі, мої найщиріші вітання вам. Я сьогодні приготувала українські галушки. Хто називає полтавські галушки, хто називає щипані галушки, хто просто українські галушки. А у нас, бачите, маємо таку красу. Ця половина рецепту, тісто не те саме, це зроблені, зварені у воді, так як класично. А ця половина, бачите, які пухкі, які гарні, це на пару. Єдине, хочу вставити свої 5 копійок до оцих, що на пару. Крім оцих вишкварок, які там є, крім тієї засмажки, я ще посиплю бринзою. Знаєте, це схоже чимось на банош, але це не банош. Це класична коров'яча бринза. Зараз воно трошки пройде смаком. Це буде дуже смачно, це я вам гарантую. Ось такого маленького візьму. Боже, ну їй богу, ну це ж дуже смачно. Дуже. І інший варіант на воді теж смакує, але я вам скажу точно, мені більш подобаються на пару. Теж смачно, але трішки не так. Скуштуєте з бринзою, скуштуєте з кропом і з помідором, з овочами. Зробіть цей рецепт, і ви не пожалкуєте. А на даний момент хочу запросити вас, хто не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі свої. Може, я що зробила не так? Підскажіть. Що ж, починаємо. Приготування наших галушок розпочинається з того, що ми просіваємо 250 грам борошна. Обов'язково просіюйте. Якщо борошно буде не просіяне, воно тоді, знаєте, ще раніше, <laughs> ніж треба, злипається в одну кучу і не виходить ні пишними вареники, ні пишними не получаються наші пиріжки. Що б ви не робили, борошно просівайте. Так, відставляю. Тепер сюди я неповну чайну ложку соди. Так, дивіться, є. Теж відставляємо.
Солі. Ну, солі десь пів чайної ложки. Є. Перемішаємо оце все. Перемішали. Вбиваємо одне яйце. Це ж, поки це буде гулять і дружить між собою, то ми з вами зробимо засмажку до наших галушок. Так, трішки, бачите, перетерлося з яйцем. І тепер сюди ми потрішки додаємо наш кефір. У мене 2,5 жирності. Я додаю потрошку, так, грам 100. І дивіться за тим, яке у вас получається тісто. Тісто має бути таке, щоб, бачите, ось, щоб ми отримали отаку кашу. Не кашу, а така, бачите, як густа-густа сметана або як збитий крем. Дівчатка, я думаю, з хлопчиками ви знаєте, яке має бути. Дамо соді постояти, кажу соді, тісту, господи. Дамо оце постояти. І тепер воно, поки там сода бере свою силу, ми з вами будемо робити засмажку. Для початку показую вам, дивіться, оце отака в мене паховинка, це тут м'ясо. Бо ну, не одне ж у мене буде і сало. Отакий у мене невеличкий кусочок, головне, щоб він дав жир на сковороді. І отаких дві великі гарні цибулини. Ці цибулини ріжемо на четверті. Сало і м'ясо ріжемо, дивіться, на малесеньке. Сало можна трошки більше, бо воно спливе. Так? Це в мене, бачите, ще й заморожене сало, таке, що я його люблю. Можна, як кажуть, чуть не струганину робити. Дивіться, отак сало манісінькими кусочками. І точно такими ж манісінькими кусочками м'яско. Отак не обов'язково, щоб це було квадратна форма.
Бачите? Отак. Ви берете у руку, дивіться, отакі маленькі кусочки, вони всмажаться і буде якраз нормально. Не буду затримувати, затягувати ваш час. Оце поріжемо. І цибуля ріжеться. Якщо велика цибуля, то четвертинка кілечка. Бачите? Якщо маленька цибуля, то півкільцями. І оце все зараз поріжу, покажу. І оце все ми будемо смажити. Я думаю, ви мене зрозуміли. А тісто тим часом у нас гуляє сода. Готуємо засмажку. Так. Перше, як я й казала, всипали сало. Ось почеревинка. Вона теж жирнувата, але це якраз така, як треба. Що за українці та без сала. І нарізана цибулька. Готове вже нарізане, так як я вам і показувала. Пустило сало сік. І тепер висипаємо нашу цю почеревку паховинку. Огонь має бути не маленьким, але не сильно великим. Орієнтуйтеся по своїй плиті, так, щоб смажилося, а не тушилося. Нам потрібна коричнева кірочка. Така кірочка, щоб визивала апетит. Смажимо. Тут смажиться наше м'яско, салко. Дивіться, яке гарнюнє стає. І аромати пішли. Головне, щоб м'ясо було свіже. Тоді воно, звичайно, дасть той аромат, який потрібен. Так, це смажиться. А ми тим часом, я сюди всипала 2 ложки столові борошна. І працюємо з тістом. Дивіться, наша краса. Ми його сюди висипаємо.
О. Так. Тісто. Ну і тепер уже підключаємо руки. Є. Так. Замішуємо, вимішуємо, щоб було таке тісто, як на вареники. Знаєте, як я завжди кажу, і липнеться, і не липнеться, і тугіше, і м'якше. Дивіться, бачите, воно вже гарно підбирає до себе ці 2 столові ложки борошна. І ми його зводимо в одну купу, щоб не липлося до рук. Бо коли тісто липне до рук, то в нас не вийде те, що маємо отримати. Робимо дві роботи одночасно, через те і страва получається швидкою. Тепер ми додали, бачите, нашу цибулю. Уже сало із грудинкою підсмажилося так, що вже, бачите, такого золотавого, гарно золотавого кольору. Тепер я всипала цибулю. Так, це сюди. Ми одночасно я присолю, бо в мене не солоне. Так. І трошки поперчу перчиком. Все-таки має бути з гарним смаком. Є. Знову перемішаю, щоб воно стало все однорідного смаку. І нехай смажиться. Бачите, цибулька гарно розділилася, стала такі полосочки. Все, смажимо далі. А наше тісто, дивіться, стало отакого, як м'який пластилін. Я його зараз розділю на дві половинки і будемо робити отак, дивіться, можна ще одна буде половина в мене, галушки будуть в воді, інша половина галушки будуть на пару.
Робимо такий, дивіться, такий тонесенький, ну не геть тоненький. І отакі ось кусочки, бачите, отакі кусочки. І ви їх всі відділяєте, нехай вони у вас лежать. Перші будемо робити на пару. Так, ще раз. Не роблю великими, тому що ці, що на пару, вони гарно набирають, збільшуються. Зараз вони в нас поки отак лежать. Дивіться, отакого ось такого розміру, більшенькі, меншенькі. І вони прямо на борошні лежать. Те жариться, а це готуємо. Засмажка готова. Бачите, знімаю, золотиста така гарнюща. Знімаю з плити й туди ставлю. І сюди ставлю воду. Кастрюля не маленька. Тут налито десь півтора, 5-літрова каструля, десь 1,5 літра води. Чуть-чуть потрібно його підсолити воду. О! Будете солити по смаку. Чекаємо, поки закипить, і перші зробимо з вами у воді. Я думала навпаки, але так буде краще. Перші робимо у воді. Що ж, чекаємо, поки закипить. Закипіла наша водичка і проситься вже пар із кришки. І тепер ми починаємо отак помаленьку вкидати. О, бачили, така є штучка, як я дивилась, і кришка лежить. І ми зараз бистренько оці всі наші галушки кидаємо у воду. Старайтеся так, щоб не на одну кучу, щоб вони не злиплися. Їх, бачите, починають уже підніматися. Гарна штучка. Так, більші, менші, але всі будуть смачні. Галушки, українські галушки. Раз, так. О, оце у нас вариться. Прикрию, трошки помішаю, щоб не прилипали до дна. Пару хвилин гарно закиплять і можна знімати.
Ну, а тим часом робимо ще одну порцію, тільки ці вже будуть точно на пару. Ці зроблю трішки більшими, щоб вони вам на очі, як кажуть, щоб ви зором їх відділяли, де хто кому який, щоб поруч у тарілках вони були видно, що це різні приготування. Та що ж це таке? Все, ці теж готові. Не готую багато, тому що, знаєте, так, щоб ото сіли, з'їли і хорош. Ну, тут ще в мене буде, звичайно, і сусідів пригостити. Так, закипіла. Беру отаку кастрюльку, я думаю, вам видно. Маленька така в мене кастрюлька. Це щас. Дивіться, маленькі, які кидали, а які гарні отримали. Ой, краса. Ще мину хвилиночку і будемо знімати. Щоб не переварити, як пельмені, знаєте, щоб не переварити, як вареники, як пельмені, уже знімаємо. Кидаємо в кастрюльку. Так, є, бачите? Вода, щоб не википала, накриємо. А сюди тим часом, зараз секундочку, гляну, чи вам видно, поверну. Ось. Сюди тим часом я половину вишкварок нашої засмажки, половину я вкладу сюди. І тепер дивіться, як вареники. Дивіться, краса яка. О! Оце воно. Накриваю кришечкою і відставляю.
Як зрозуміти, що закипіла вода? Дивіться, в мене марлія натягнута, бачите? І як зрозуміти, що вода кипить? Якщо по кришці, якщо світла, звичайно, прозрачна кришка, і видно, що стікають полоски води, значить вода вже там кипить. У мене, звичайно, є і отаке ось сито, бачите, я купляла. Можна на такому, але мені хотілося сьогодні вам показати по-народному, бо не у всіх це сито є для варки на пару. І через те я це роблю на марлії. І викладаємо наші галушечки. Так, викладайте, щоб між ними було місце, тому що вони будуть набухати. І треба, щоб вони між собою не зліпилися. Так, раз, це сюди, це ще сюди, сюди. Треба трішки так їх розділити. О, і ще одна. Сюди, сюди і сюди. Все. Накриваємо кришку і на 3 хвилинки. Пройшло 3 хвилини. Виключаю. Бачите, яка краса. Ще беру одну кастрюльку і оці наші галушки, бачите, ці пишніші. І оці наші галушечки я скидаю теж в кастрюльку. Так. О, краса! Краса. Розділяйте їх відразу. Є. Бачите, скільки було і скільки стало. І сюди теж викладаємо нашу засмажку. Я думаю, вам видно. Не видно. Щас зроблю, що буде видно. Є. Теж Це тісто наскільки універсальне. Я схоже тісто роблю, коли роблю вареники. Але туди яйце я не додаю. А тут з яйцем. Дивіться. Ох, краса! Ну що ж, результати нашої роботи. Ось і готові наші полтавські галушки. Дивіться, і тут ці варені в воді, ці варені на пару. Яка смакота, ви бачили на початку відео. Що ж, смакуйте на здоров'я, а вам дуже велике спасибі, що дивились до кінця. Підписуйтесь, я чекаю. До зустрічі!